Добрий день, любі діти! Подивіться, в руках я тримаю квіти, які стоять у вазі, їх багато і створюють ось такий буфет, букет. <clears throat> Діти, це квіти, які щойно зірвані із квітника. І усі вони зараз ще квітують. І такі квіти, які ще квітують в вересні, жовтні, деякі ще будуть квітувати у листопаді, ми називаємо осінні квіти. Діти, для чого ми садимо квіти? Правильно, біля своїх осель, в садочку, в школі, біля різних будинків в місті і в селі ми можемо бачити місця, клумби, на яких ростуть квіти. А для чого люди саджають квіти? Ну, звичайно, я знаю, що ви мені правильно скажете, для краси. Ще квіти сажають для того, щоб очистити наше повітря, адже ми говорили з вами про це. А ще для того, щоб просто ними помилуватися, прийти, подивитися і дивуватися їх красі. Тому що якою квіточка не була, великою, маленькою, квіти всі гарні, усі, які квітують. Ну і, звичайно, серед квітів буває багато тих, які є лікарськими рослинами. Отже, осінні квіти. Давайте вивчимо, повторимо їх назви. Я вам буду показувати квітку, а ви мені кажете, як вона називається. Я хочу сказати ще, діти, що колись на Україні і тепер не було ні одної хати, ні одного подвір'я, де б не росли квіти. А особливо в тих хатах, де росли дівчата, обов'язково повинно було бути місце, тобто квітник, де чарують такою гарною красою такі рослини, як квіти. Де роблять квітник? Квітник роблять біля хати, квітник роблять в тому місці біля хати, яке добре видно з вулиці.
Квіти можна садити і в саду, біля дерев, навіть під деревами. Ті квіти можна садити під деревами, яким корисна тінь або напівтінь. Отже, я беру квіточку, а ви кажете, як ця осіння квіточка називається. Ну, звичайно, однією з найвідоміших, найпопулярніших квітів, які зараз квітують, а розцвіли вони ще в місяці серпні, є квіти чорнобривці. Ми знаємо, що ці квіти є символом України. Ці квіти з давніх давен квітують на наших квітниках і символізують тепло, домашній затишок, спокій, добро. Я вам буду показувати кілька чорнобривців різних за кольором і зовнішнім виглядом. Отже, я показую вам чорнобривці, а ви кажіть, якого вони кольору. Ось такий чорнобривець. Якого кольору квіти? Оранжеві. Вірно. Ось такий чорнобривець. Якого в нього кольору квіти? Коричневі, а серединки квітів, подивіться, жовті. Вірно. Ось такого кольору квіти. Це теж чорнобривці. Які вони? Теж жовті. Так, а ці чорнобривці, подивіться, якщо в тих чорнобривців квіточки великі, то у цього чорнобривця такі малесенькі, дрібнесенькі квіточки. Це теж діти чорнобривці. І ці чорнобривці якого кольору? Жовтого. А як пахнуть чорнобривці? Ідете повз клумбу, бачите чорнобривця, нагніться і вдихніть цей запашний аромат. Тут аромат не тільки осені, трішечки літа, трішечки подвір'я і взагалі дуже приємний аромат. Діти, наступні квіти, які квітують в осені, це, що це за квітка? Айстра, правильно. Якого вона кольору?
Рожевого, тільки такий темно-рожевий колір. І звертаю вашу увагу, що ось в мене в руках теж квітка, яка називається айстра. Так, діти, ми ще її називаємо по-народному осінка, по-науковому це айстра. Як і попер... як і попередня айстра, так і така айстра. Вони бувають різних кольорів. Особливо ця, то квітує синім кольором, білим кольором, синім кольором, то різними відтінками ми можемо побачити осінку на наших клумбах. Це що за квітка? Майора. Так, вони теж зацвітають <clears throat> в серпні місяці, можуть ще й раніше, але квітують осінньої пори. Це що за квітка? Ну, звичайно, царівна квітів троянда. Ще квітує на наших квітниках. Якого кольору у руках я тримаю троянду? Звичайно, колір такий цікавий. Скоріше, це колір темно-рожевий. І квітка осені ось у мене в руках. Ви знаєте, що це за квітка? Я знаю, що багато з вас знає. Це хризантема. Чому її називають квіткою осені, королевою осені? Тому що вона квітує осінню на наших квітниках різними кольорами і буде квітувати до снігу. Навіть деякі види хризантем будуть цвісти, продовжувати цвісти, коли почнуться зранку заморозки. Вони їх не бояться, адже це осіння квітка. І в руках я тримаю хризантему якого кольору? Звичайно, жовтого кольору. Діти, я хочу взяти зараз айстру. Зараз, зараз. Показую вам ще айстру ось цю рожеву і ось цю бускового кольору. І я знаю, що ви мені зразу скажете, чим вони відрізняються одна від одної, це своїм зовнішнім виглядом і розміром квітки.
І виглядом листя, діти. А ще ось ця айстра, що в мене в лівій руці і що в правій руці, відрізняються між собою тим, що це айстра однорічна, а це айстра багаторічна. Що це означає? І так і є квіти однорічні і багаторічні, є інші рослини і на городі, і в саду є однорічні і багаторічні. Тобто, слухаємося в слово, однорічні, вони ростуть, квітують один рік. Це означає, діти, що їх щороку треба обов'язково посіяти. А є квіти, які ми посадимо один раз. Їм не страшні морози, ні будь-які погодні умови. І вони будуть квітнути, рости завжди. Такі квіти ми називаємо багаторічними. Отже, це айстра однорічна, це айстра багаторічна. Багаторічні рослини ми, і квіти в тому числі, ми можемо посіяти один раз. І вони будуть багато років квітнути, а можемо посадити їх кущиком маленьким. А однорічні рослини, в тому числі і квіти, ми щороку маємо від того, що сіємо у ґрунт весною насіння. Діти, кожна рослина має насіння. Насіння появляється на місці квіточки. Коли воно зів'яне, та частинка квіточки висохне, і на тому місці появляється насіння. Ось візьму чорнобривця, пройде час, листочки опадуть, і ось тут знизу в чорнобривці появиться насіння. Ви пам'ятаєте, як ми збирали насіння у нас і збираємо щороку у нас на квітнику у садочку. Треба дочекатися, щоб частинка квітки, де утворюється насіння, висохла добре, і його зібрати. Його можна зібрати в скляну баночку, його можна зібрати в мішечок з тканини, а його можна зібрати у звичайний кульочок із паперу.
Декому хочу нагадати, а як ми це робили, а дехто нехай подивиться і вивчить, як можна зробити звичайний кульочок з паперу. Беремо аркуш паперу, беремо в руки його, один кінчик тримаємо між великим і вказівним пальцем і закручуємо другим кінчиком напроти вздовж руки і утворюємо ось такий кульочок, куди можемо складати насіння. Діти, зібрати насіння можете ви самостійно, подивитися, якщо воно може бути після дощу не дуже сухе, його треба просушити, скласти в кульочок, мішечок чи в баночку і зберігати насіння в темному, прохолодному, сухому місці. А прийде весна, однорічні рослини, в тому числі і квіти, ви теж, допомагаючи дорослим, можете висівати у рядочки ґрунту. І якщо за ними правильно доглядати, а я нагадую, що квіти люблять, як і інші рослини, сонце, тепло і воду. І люблять, щоб їх періодично в клумбі прополювали і розпушували. І це ви можете зробити. Тільки запитати мами, бабусі, а що я можу зараз зробити для квітів? І тоді квіти будуть прикрашати наші подвір'я, наші вулиці, і ми будемо ними милуватися. Діти, і квіти, ті, які квітнуть на клумбі, прикрашають наші оселі. Ми беремо вазу і, зірвавши квіти на клумбі, я нагадую, на клумбі не де-небудь, а на клумбі по кілька можемо ставити у вазу. Це може бути кілька квітів, це можуть бути, можу, я можу взяти всі квіти, що ми сьогодні розглядали, і поставити у вазу, а можна у вазу ставити одну квіточку Але прикрасити її чимось. В даному разі, і ви так можете зробити, я беру осіннє листя, дійсно, осіннє листя. У мене в руках це листя якого дерева? Клена, і поставити поруч, бачите, воно різними кольорами падає із клена. Зігнути і поставити поруч із чорнобривцем. Такий букет ми називаємо букет, а якщо поруч з квіткою знаходяться інші рослини, такий букет називається композиція. І вазу можна виготовити будь-що самим. Це у мене ваза куплена. А ось ця, в якій стояли квіти, зроблена звичайна консервна банка такого витягнутого кольору, пофарбована фарбою в різні кольори і навіть листочки. І ми можемо з такого підручного матеріалу, банки консервної, пляшки пластикової, обрізавши пляшку пластикову, отримати вазу, яка разом із квітами осінню і навіть пізньої осені живими квітами будуть прикрашати наші оселі. На сьогодні все. До побачення.